Привіт. Тихо, тихо. Не вставай. Церемонія нам ні до чого. Ти, напевно, думаєш, що я прийшла, щоб розповісти тобі притчу про заблудлу вівцю і пастиря? Але, на жаль, я терпіти не можу банальностей. І благаю, не починай торгуватися. Ти, напевно, хочеш запитати, що йому від тебе потрібно? Все як завжди. Самопожертва, віра. Так, любий. Віра і знання – це не одне й те ж саме. Ти багато чого бачив і думаєш, що це прокляття. Але ні, це дар, який ти, до речі, змарнував, потураючи своєму себелюбству. Ти думаєш, ти рятував людей? Ні, ти рятував самого себе. Ти хотів повернути його милість, ти робив це для цього. Ну, а тепер ти потрапиш до пекла. Просто тому, що у тебе така доля. Ну, а я просто прийшла привітатися, попередити, так би мовити, по-дружньому. Тож, до скорої зустрічі.